Дарова, на зв'язочку Віталик Фортес. Сьогодні ми прослідкуємо, чим займаються гравці ранком. Наразі зараз на нашому сервері грає рівно двісті чотирнадцять людей. Ну і слухайте, цікаво, чим вони займаються. Перша у нас на черзі це Єва Мартінс, і зараз вона катається саме на ось такій фурі. Ну, скоріш за все, я так розумію, вона працює далекобійником. Ну або не знаю, завозить продукцію у свій бізнес. Що ж, давайте подивимось, що знаходиться на її аккаунті. Так, як бачимо, в неї на руках знаходиться сім мільйонів гривень, а на банку три. чотириста шістдесят шість карбованців, двадцять дев'ятий рівень. Ого, нормально. Провела вона дев'ять тисяч годин в грі, ви серйозно? Заходимо в майно і бачимо, що у неї з бізнесів є зоомагазин. Ого, дай Боже здоровечка. А також є особистий будинок та квартира, напевно, в Тетріс Холл. Та бачимо, що у неї по авто є рівно п'ять автомобілей. бі ем ве ес тисяча, це напевно мотоцикл, квадроцикл, квадроцикл, квадроцикл і спідболт. Так, наскільки ми зрозуміли, що в неї є свій зоомагазин, і я так гадаю, вона везе продукцію в свій магазин. Тож давайте за нею прослідкуємо та дізнаємось. А, ну слухайте, наразі вона приїхала на центральний ринок та й зараз щось буде робити. Заходить всередину центрального ринку та й щось там дивиться, перевіряє. Окей, не будемо їй заважати, хай собі грає. А ось і наш наступний гравець, котрий наразі знаходиться на вертольоті. Поки що не зрозуміло, чим він займається. Коротше, просто підлетів до АТБшки, ну і заходив всередину. Окей, давайте подивимось, що в нього знаходиться на аккаунті. Так, слухайте, на руках знаходиться майже одинадцять мільйонів гривень, на банку тридцять три мільйона. Так, є навіть один біткоін, чотириста двадцять два доната, а провів він у грі п'ять тисяч чотириста годин. Ну слухайте, нормально. Добре, давайте зайдемо в майно та дивимося, що у нього є будинок, вілла номер п'ять та квартира. Ну і слухайте, багато транспорту. Scania, бі ем ве привід, Lamborghini, Lexus, Ferrari, квадроцикл, навіть Bugatti Chiron. Так, а зараз я не розумію, він приїхав на шахту. Ага, напевно, виконує щоденні завдання або завдання з Battle Pass. Ну, типу, його ранок починається так. Ой-ой-ой, щось він завис. Буквально почав за ним спостерігати і одразу він завис був. Тут у нас виходить Станіслав. Я так розумію, він знаходиться на мисливстві. Коротше, заробляє кацулу. Так, Станіслав, в тебе на руках знаходиться дев'ять мільйонів гривень, ну а на банку п'ять. Доната у нього сто сімдесят шість карбованців, рівень тридцять третій. Чуєте, мені здається, це прям смачно. Так, а провів він у грі дві тисячі двісті годин. Так, що там по майні? О, у нього є дві АЗС-ки. АЗС номер одинадцять і АЗС номер дванадцять. Та навіть є квартира. Так, по автівкам Mercedes-Benz, квадроцикл, квадроцикл, квадроцикл. Ого, у нього квадроциклів. А також особистий вертоліт. Ого, братішечка, ти даєш. Коротше, хлопчина ранком зайшов в гру та одразу пішов працювати. Це у нас виходить Владислав. Наразі він знаходиться в Харкові та, я так розумію, буде працювати на роботі трамвая. Має ось таку перспективну Сумеку Глово. Та, наскільки я розумію, стоїть в черзі та старається. О, він вийшов. Ну ти прикинь. Стояв, ловив місце і просто офнувся. Наступний у нас на черзі це Павло. Наразі Павло у нас стоїть в АФК та нічим не займається. Так, Павло, а що у тебе там на аккаунті? дев'ятсот гривень на руках, двадцять два доната І шістдесят чотири години в грі. Ну, в принципі, також початківець. А в майні у нього є Б Х М три. Прикинь, новачок, а вже має Б Х М три. Так, все далі у нас Владислав Валентинович. І що це знову новачок? Братішка просто стоїть на дорозі. Так, а що там в нього на аккаунті взагалі? Дуже пусто. чотириста тисяч гривень, чотирнадцять донату, та провів він у грі двадцять годин. Так, а по транспорту у нього є Шкода, Volkswagen і Nissan. О, він почав рух. Незрозуміло куди він рухається. О, приїхав до Приватбанку. Ну і походу буде зараз працювати на інкасації. Ні, ну братішка, звісно, хорош, зайшов в гру з самого ранку і зразу працювати. Так, ну а наразі я слідкую за людиною, котра знаходиться в С Б У Києва. А це у нас Марк Бредлі. Знаходиться він в С Т О, та, я так розумію, ремонтує свій автомобіль. Адже у нас вийшло міні-оновлення, в якому додали нову механіку ремонту автомобіля. Зараз у нього на руках знаходиться тридцять п'ять мільйонів гривень, а на банку шістдесят чотири. О, до речі, донат у нього три тисячі карбованців. Рівень двадцять восьмий. Так, бачимо, що у нього є особиста квартира, Мерседес, Дугаті, Ламбо, коротше, куча всього. Василь Чиплик має ось таку файну форму та знаходиться в роздівалці. Як ви бачите, фракція Д С Н С, дванадцятий ранг. Так, добре, а що там в нього на аккаунті? В нього на руках знаходиться один мільйончик та шістсот тисяч гривень. Ну а на банку вісім сімсот. сорок дев'ять донату, двадцять сьомий рівень, та провів він у грі більше тисячі годин. Добре, заходимо в майно та бачимо квартиру. Ну а також трішки транспорту, а саме квадроцикл, Порш. Ну і слухайте, з самого ранку вони зараз будуть займатися чимось цікавим. Мені взагалі цікаво, як починається ранок працівників фракції. Тож давайте за ним трошки прослідкуємо та й подивимось. Ой-ой-ой-ой, мені здавалось, вони чисто фармили зарплату. Диви, тепер став в А Ф К. До того переодівся в форму, стукнув пайдейчик, а одразу як закінчився, передягнувся та став в А Ф К. Ой-ой-ой-ой, це таке, ну не можна. Нещодавно зайшов у нас у гру, це Юра Мальверо. Зайшов ранком та вже кудись біжить. Куди біжить, не зрозуміло. Ага, прибіг до автівки. Має ось такого файного Рено та вже кудись собі смачно їде. Добре, а поки він їде, давайте подивимось, що знаходиться в нього на аккаунті. Так, у нього знаходиться майже сімсот тисяч гривень, лям дев'ятсот на балансі, у нього є шість карбованців, а також тринадцятий рівень. Ну і слухайте, провів він у грі сто сімдесят сім годин. Пушки в нього не вкачані, а категорій всіх немає. Окей, заходимо в майно та бачимо, що у нього є нерухомість. Ну а також квадроцикл і Рено Дастер. Ну саме це Рено, на котрому він їде. Ну і я так розумію, він приїхав саме на А Б ринок. До речі, ось о, походу його Рено. А взагалі, де він сам? Ага, ось он знайшов, прикиньте. Окей, давайте легенько за ним прослідкуємо, що він тут взагалі робить. Походу, хоче купувати якийсь автомобіль. Я так розумію, він підходить та цікавиться, скільки коштує, наприклад, саме цей автомобіль. До речі, Audi прикольна, ер ес п'ять. І на ній стоять гарні обвіси. Так, а за скільки взагалі можна її купити? Блін, реально прикольна тачка. Мені прям сподобалось. Так, і вони кудись поїхали. Тільки куди? Ну не розумію. Ого, і куди ви там поїхали? Ага, вони, коротше, торгуються. Ну слухайте, я би навіть сам таку тачку купив. Пише Юра, торг є? Конечно. Який край? Ну і він нічого не написав, або я не замітив. Плюс тут вініл Сталкер. Давай так, ти її зараз не Продавай, а я напишу сьогодні і мені продаж. Це у нас Аліса Мур. На руках у неї чотирнадцять мільйонів та триста тисяч гривень. На банку двісті сорок, п'ять донату та чотирнадцятий рівень. Слухайте, на чотирнадцятому рівні чотирнадцять мільйонів. Якось, знаєте, так файно. Ось о, і ось вона. Я так розумію, вона зараз грає в казінакі. Прикинь, з самого ранку тільки, напевно, проснулась, одразу залетіла в казино. <laughs> Ми що, гоните чи що? До речі, вона не одна. Тут також є якийсь челік. А так то взагалі казино пусте. Вони тільки вдвох. Проснулися і чесно залетіли в казінаки. Ну не знаю, зараз вона просто біжить. Прикиньте, є люди, які з самого ранку заходять в казино. Так, до речі, я не дивився, що у неї по майну. На початку я здивувався, звідки в неї на такому рівні чотирнадцять мільйонів. А тепер все зрозуміло, це все казінаки. До речі, один мільйончик з її аккаунту вже пропав. Добре, заходимо в майно та бачимо, що у неї є квартира. Ну а також якийсь фіат двадцять один нуль сім. Ага, я поняв, що це за фіат. Коротше, добре, хай собі тут грає, не будемо заважати. Хо-хо, братва, знайшов гравця, котрий підозрюється в телепорті. Але скоріш за все він тільки зайшов в гру. Тож давайте прослідкуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, просто подивіться, який жирний аккаунт. Ану, швиденько слідкуємо за ним. А, він знаходиться в АФК. Буквально щойно зайшов в гру та стоїть в АФК. До речі, ви вже бачили, що в нього на аккаунті знаходиться сто тридцять шість мільйонів гривень, і це типа тільки на руках. Но ще на банку валяється сімдесят мільйонів. У нього майже п'ять тисяч карбованців, тридцять перший рівень, та зареєстрував він свій аккаунт ще в двадцять третьому році. Ой-ой-ой-ой-ой, вісім тисяч та сімсот годин. Ні, ну тіпчик грає дуже багато. Так, заходимо в майно та бачимо, що у нього є квартира. Це саме та квартира, в котрій він знаходиться. Ну а по транспорту Scania, Kawasaki Ninja, Renault Duster, Nissan G T R, Mitsubishi Lancer, Lexus. Короче, купа всього. Даже B H вісім є. Porsche Panamera, Volkswagen, короче, човен навіть є. Ну і короче, получається так, він зайшов в гру і стоїть в АФК. Ой-ой-ой-ой, братва, ви просто подивіться, куди я залетів. Та у нас тут тіпчики сидять, дай Боже здоров'я. Одного з них звати Вітьо Крембо. Його посадили за нон-РП їзду. В нього наразі на аккаунті знаходиться сім мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Ну а на банку чотири. О, то слухайте, тут ще п'ятдесят мільйонів, тільки вже на другій карті. Донату у нього майже триста карбованців, а рівень двадцять восьмий. Так, що там по мені? Квартира, Мерседес, Мерседес, Опель. Ну і коротше, він зараз просто сидить в АФК. Получається, проїхав по нон-РП та сидить відпочиває. Так, добре, давайте подивимось, хто у нас знаходиться в онлайні в Укрзалізниці. Та бачимо Вальдемар. Ого, Вальдемар знаходиться в онлайні. Бачимо, що в нього тридцять п'ять мільйонів гривень, десять мільйонів на банку, двадцять шостий рівень та сто вісімдесят два карбованця. До речі, провів він п'ятсот сімдесят шість годин в грі. Ось о, Вальдемар кудись біжить. Напевно, біжить на роботу. Він в Укрзалізниці на четвертому рангу. Забіг в роздівалку та стоїть в АФК. Що, теж фармить зарплату чи що? А ну зараз подивимося, фармьошка чи ні. До речі, я замітив, що вже одного разу його кікали з сервера через те, що він фармив ЗПшку. І я думаю, лідер міг би дати йому сміло догану. Ну зараз, як ви бачите, на годиннику десята п'ятдесят вісім, та подивимось, чи він буде все ж таки переодіватись. До речі, ось залітає пайдейчик, а він по досі стоїть в куточку. Хм, странно, я думав, він буде фармити. Окей, тоді хай стоїть в АФК. Так, братва, замітив, Знаєте, цікавого гравця. Буквально нещодавно зайшов в гру та, знаєте, вже працює, так розумію, механіком. Чи що це він бутилки збирає? Те, що справді цікаво, братва, в нього на банку знаходиться шістсот п'ятдесят три мільйона гривень. Слухайте, він олігарх. Ну а на руках шістдесят чотири мільйона. Донату у нього п'ять тисяч п'ятсот карбованців. Знаходиться він в клані Кабанчик, та він є лідером. А зареєстрував він свій аккаунт ще у двадцять третьому році. Провів він в грі шість тисяч триста годин. Добре, давайте зайдемо в майно, бо мені вже страшно. Ой-ой-ой-ой-ой, продуктовий магазин. Також у нього є будинок і квартира. По автівкам в нього є Lamborghini Aventador, Scania, Mitsubishi, Porsche, Audi Range Rover, Audi. Коротше, купа тачок. Ну то, що реально цікаво, в нього на банку реально знаходиться шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. І свій ранок він розпочинає з того, що катається на ось такій машині і збирає бутилки. Типу, як це працює? Я розумію, що напевно він зараз збирає це діло для клану, але для чого кататися саме на ось цій машині, не зрозуміло.